Весна – час квітування першоцвітів та дерев, пора прогулянок та пікніків. Та з першим теплом у зелених насадженнях прокидаються і кліщі. У Криворізькому районі їх почали помічати ще у лютому через теплу зиму.
Тільки починається потепління, всі одразу хочуть іти куди? На природу, трошки відпочити від буденності, від оцього всього містяного, місцевого. І коли ми йдемо на природу, нас починають атакувати ці кліщі. У них період активності взагалі, скажімо так, більш-менш в нормі – це квітень, травень, червень частково. І восени це серпень, вересень. Але оскільки погода трошки змінюється, і вони змінюють свою активність. До прикладу, цього року вони почали свою активність уже у лютому місяці.
Кліщі можуть потрапити на шкіру людини з кущів, дерев, трави. Ці комахи переносять небезпечні захворювання. Одне з найпоширеніших – бореліоз або хвороба Лайма.
На сегодняшний день официально у нас э, зарегистрированы два случая. Это инфекционное заболевание. Инкубационный период колеблется минимум сутки, максимум в литературе пишут пятьдесят три, мы берем в среднем двенадцать дней. Проходит этот период, человека начинают беспокоить какие-то проявления. Это может быть температура, э, может быть э, ломота в суставах, боли в суставах, могут быть высыпания на теле. Но такое отличительное – это припухлость в месте укуса и так называемая эритема. Это пятно красное, внутри оно более светлое и с такой яркой каемочкой вокруг, по краю.
Головний убір, шкарпетки, світлий одяг з рукавами. Так радять одягатися любителям прогулянок на природі. Допоможуть і репеленти. Особлива увага дітям.
Як ми повернулися з прогулянки, з природи або з парку, ми маємо оглянути все своє тіло, що у нас є, там якісь, може, родимки, вони виглядають інколи дуже маленькими, але їх, звичайно, видно, що це кліщики, вони можуть бути як в складочках, там під пахвами, під колінними. Частіше всього, що це така тендітна шкіра.
Не кожен кліщ містить в собі збудник, та зрозуміти це можна лише провівши лабораторне дослідження. Також краще видалити комаху у медичному закладі. Якщо інфікування реальне, слід негайно почати лікування. Михайло Бистров, Олексій Правицький, Олександр Домашов. Цей день.